Останній місяць в осені дуже холодає, а новий рік приходить, і він дуже лякає. Їжі мало, ліса мало, армії нема. Прийми привіт від вовка сповна. Але якщо шмат досвіду тобі не вистачає, та брак у захисті твій ворог швидко визначає, та з їжею проблеми вже набридли, безумовно, ця порада діє майже безвідмовно. У Норгарді є клани, де і гра йде тихіше, вони люблять сидіти в захисті трохи побільше, тоді як новічку потрібен правильний клан, коза вже б'є в свій барабан. Цікаво, як це вийде українською, чи зможу перевести я весь огляд із російською, та може я додам трохи деталі у цей вірш. А ще є клан один, і він доволі так багатий, до того ж він як клан кози також весь рогатий, зі стартом і знаходиться попереду завжди. Гей, а спробуй ти його наздожени. Він сидить на троні, гордо звівши свої ноги. Цей клан дуже гарний і в атаці, і в обороні. Він чудово підійде до всіх новічків. І навіть після купи, купи, купи раків. Олень дуже гарний з усіх боків. Ось прийшла зима і холод б'є по людях грубо, не справляються з дровами ваші лісоруби, з їжею проблеми, як у давнину з чумою. Ось би ворог не прийшов поточною зимою. Але є клан такий, де люди всі цього позбавлені, і голоду, і холоду, та люди всі одягнені. Та краще часу не знайти, де взимку, як на плані. Медвідь виходить полювати зі своєю пані. Є тут пару кланів, де жінки стоять на чолі, у кожної з них є свій козир, як медок у бджоли. Цей клан доступен вам, як тільки гру ви запускаєте, але проблему з їжею ви все одно що маєте. Він дуже гарний морехід, торговець та розвідник, та карту він відкриє вам, як істинний дослідник. Ну а якщо ваш ворог вирішив атакувати, то найманців відправте ви за невеличку плату. Ворон вчинить вам велику розплату.
А якщо ви полюбляєте гармонію з природою та нести світ науки до людей, повних свободою, клан приручати звірів може їжею раптовою. Вепер вражить вас чудовою промовою. Ось клани закінчилися, доповнення лишилися, від цього в мене хвилювання тільки оселилися, бо кожний клан крутий та особливий в красі. Роздивимось ми їх зараз усі. Є тут клан один, він дуже важкий у освоєнні, рабів своїх тримає у жорстокому оточенні, та драконідів клана дуже важко порубити. Дракон готовий вас любити. А ось ще клан один, він дуже хитрий із доповнення, який очолює смілива дівчина, та потім вже коли вона потрохи підросте на пару років, кошмарити сусідів своє буде у 5 кроків. Цей клан відомий всім своїми ранніми набігами, ховаючись від ворога у лісах та садибами. Їх воїни дуже спритні та вчиняють кучу клопіту, тому що ухиляються та мають купу досвіду. Змія не допустить швидкого розцвіту. А ось ще захисний клан, він також і у доповненні, який очолює сестра та брат, який захоплені. Він дуже зручний та також чудовий в обороні. Кінь будує гарні бастіони. Є ще клан один, який очолює войовниця, що зове сестер своїх, як головна храмовниця, щоб вони направили зусилля до релігії, та одну сестер своїх вознесе до Валькірії. Для ворога вона буде великою загрозою, на захисті вона буде захисницею чудовою. Ну а якщо закінчилася ця битва поразкою, Кракен відправить мореплавців з контратакою. Якщо ви полюбляєте, коли поряд є киці, то ось вам клан, де під контролем маєте дві рисі. Він дуже схожий на клан Вовка, я так усміхнувся, коли дізнався, що його очолює бабуся. Вона слабка, але зв'язок підтримує з тваринами. Вони приходять, коли клан захоплюється війнами. Їх лучники досвідні та при певному поводженні любого ворога вони прикончать без тривоження. Рись завдає великого пошкодження.
Ось ще клан один, він дуже гарний в нападінні, його люди сильні, та він не складний в управлінні. Веде його великий воїн, повний устремлінні, бичок вселяє у ворога тремтіння. Та ось ми вже дійшли до клана, повний несподіванки, тому що він готує їжу та дає сподіванки. Вони весь час пирують, якщо є інгредієнти. Гей, розставлю-ка я бонусом акценти. Це клан дуже корисний, якщо гра йде в команді, тому що їжу приготує для всієї банди. Ну а якщо нейтралів засипають подарунками, білка закидає їх усіх дарунками. Так, з'явився новий клан. І це клан Пацюка. А що ж він вміє? Зараз подивимось. Ще є клан один, він дуже дивний у освоєнні. Зі старту має він більше селяна налаштовані вони пахати, навіть коли клан їхній пошкоджений, тому що мазохисти полюбляють це положення. Клан не пирує, але замість цієї особливості отримує ресурсів більше він з усіх можливостей, та смерть йому не ворог при усій своїй жахливості. Палатиме багаття повні певних особливостей. Пацюк потребує великої дбайливості. Ось ми закінчили огляд кланів із доповнення, але мені здається, не останнє це наповнення. Та може у майбутньому що вийде клан ще два. Тоді ще поговоримо сповна. У кожного з цих кланів є багато особливостей, та ваш успіх у грі залежить від ваших можливостей. Та час від часу відбуваються нові оновлення, які приносять кожний клан якісь свої доповнення. Але гаразд, я довго розмовляв про особливості та сподіваюся, що ви зарядилися чарівністю. Ну а якщо наприкінці сподобалась промова, то тисніть лайк, підписку та до наступної розмови. Ні, насправді, жміть вподобайку, якщо вам сподобалось, та залишайте коментарі.